23 лютого 1919 року у селі Шнирів на Львівщині народився Петро Федун, політвиховник підрозділів УПА, Головного військового штабу УПА, більше знаний під псевдонімом Петро Полтава. Петро Федун після закінчення народної школи в Шнирові навчався у Бродівській гімназії імені Коженьовського, Львівському університеті Яна Казимира, Львівському медичному інституті, Державних медико-природничих курсах у Львові. Восени 1940 року примусово мобілізований до Червоної армії. Влітку 1941 року потрапив у полон, після звільнення з якого працював референтом Українського допомогового комітету в Бродах. Входив до ОУН з середини 1930-х років. Одразу після повернення з полону, восени 1941 року відновив свої організаційні зв'язки з націоналістичним підпіллям, став політвиховником підрозділів УПА, Головного військового штабу УПА. За даними на 1951 рік входив до Центрального проводу ОУН, був членом Української головної визвольної ради, заступником голови Генерального секретаріату, керівником референтури пропаганди УПА. Петро є автором найкращого популярного викладу основ націоналістичної доктрини та завдань боротьби ОУН і УПА, праця «Хто такі бандерівці і за що вони борються». На неї досі посилаються в дискусіях про український націоналізм. 23 грудня 1951 року оточений у бункері в Карпатах Петро застрелився, щоб не потрапити в полон.